На горі Оливній учні всі зійшлися, в місці тім востаннє бачили Христа. Він, піднявши руки, там за них молився. Завершальна мова линула свята: На землі й на небі дана мені влада, тож ідіть по світу, вчіть народи всі, заповіді Божі свято зберігати, звістку про спасіння всій землі несіть. Хай новину добру вчують грішні люди, хто повірить слову вашому в той час, хреститься по вірі, той спасенним буде. Я ж до кінця віку буду серед вас. Слово це сказавши, до небес піднявся і посів праворуч від свого Отця. Кожен з учнів радо в місто повертався, Божий мир наповнив мить ту їх серця. В день 50-й сталася подія. На Господніх учнів Дух Святий зійшов. Так збулось пророцтво, сказане Йоїлем. Божа обітниця справдилася знов. Свято Вознесіння ми святкуємо нині, згадуємо події днів минулих тих. І дякуємо Богу, бо в Господнім Сині віднайшли спасіння на путях земних. Віримо, що скоро Спас наш прийде знову. Все уже звіщає про його прихід. Не пройде даремним кожне його слово. Божий Син вернеться, щоб судити світ. На горі Оливній його ноги стануть, переможно в славі зійде він, як цар. І зрадіють щирі справжні християни. Бог овець відділить від чужих отар. Племена й народи всі його побачать, й каятися будуть слізно у той час. Та слова почують, від яких заплачуть: Відійдіть від мене, я не знаю вас. Дуже страшно, друже, ці слова почути, а тому готовим будь у кожну мить, щоб небесне царство духом осягнути. Слід прийнять Ісуса і Йому служить. Треба особисто з Ним в житті зустрітись, щоб коли настане вирішальний день, не соромився в очі йому подивитись, як Син Божий вдруге у цей світ прийде. Щоб не зрікся тебе, не казав, не знаю, щоб прийняв до себе як своє дитя, щоб в небеснім місті, у святому краю, мав ти вічне щастя, світле майбуття. Ось гряду вже скоро, каже Боже Слово. Приготуймо нині ми свої серця. Будемо чекати мить оту чудову, щоб зустріти достойно нашого Творця.